Baby, you give me ice and fire.
Друзі, всім привіт! Хотів би вибачитися, що не виходили відео, хто слідкує за мною відео, тому що ми перше, що сняли, перше в житті своєму сняли своє мешкання в Америці. От я зараз знімаю, це така локація в мене, такий вид в вікні. І я працюю. Нарешті я почав працювати. Ну, зараз не про це. В першу чергу хотів би всіх привітати уже з наступившимся 2024 році. Хотів би побажати, щоб цей рік був для всіх вас кращий, чим минулий. І, друзі, хотів би побажати ще, щоб ви вали і йшли до своєї цілі. Неважно, що кажуть, що там може статися, не статися. Якщо ви щось хочете, неважно, скільки вам років, неважно, якщо ви щось хочете, просто поставте собі ціль, ідіть до цього. І щоб у вас це вийшло, тому що смисл тоді жити, якщо ти плануєш щось одне, потім починаєш цікавитися, хтось тобі починає розказувати, що це трошки не так, як воно є, і, в общем, розказувати свій опит, і ти починаєш боятися, і, виходить, твоя мрія не збувається, тому що хтось сказав, когось не вийшло, то це не значить, що в тебе не вийде. Тому, друзі, давайте будемо робити те, що мріємо, і неважно, хто щось скаже. Пробуємо самі. Це є воно настояще життя. Ну і, звісно, що всі були ви здорові, все у вас було класно і круто. І щоб Україна вже перемогла, щоб москалі пішли з нашої землі, щоб все всіх стало добре. Так, я не буду розказувати, де я працюю, де ми знімали, все, давайте по черзі. Змонтую відоси, які в мене є, з того місця, де ми закінчили. Там оформляємо документи і так далі. Гарного перегляду. Друзі, підтримуйте мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, тому що мене це мотивує. Це непростий такий шлях у нас. Плюс жити потрібно, щось робити потрібно, ну і монтувати, цим займатися, знімати це також займає дуже багато часу. Тому, друзі, прошу небагато. Ну добре, тоді будемо переходити до відосиків. Всім гарного перегляду, друзі. Погнали до нових відосів тоді. Так, ну в общем, ми прийшли в соціальний центр. І будемо зараз проходити. Ну, там називають, двіжуха йде.
Так, це перший крок, так як ми, в принципі, зараз не мешкання, у нас нічого немає.
Зарядка, ну то я думаю,
Так воно виглядає, якщо сюди зайдемо і все.
У меня. Угу. Нормально, нормально, не на.
Що, як дороги? Ну, дороги быстро, короче, надо їздити тут. Движение такое агрессивное, в общем. И поэтому у них тут мощные двигателя. Ну, в общем, по сути, пройшли ми повністю ці всі документи, ці всі моменти. Соціальну допомогу нам, в принципі, оформлять, но надо моєї дружини свидетельство о рождении сфотографировать, закинуть, ну, получается, на мою сторінку там соціальної допомоги вот этой. Вона нам зробила. Я ще поки сам толком не розібрався, но у нас вже є ця сторінка, у нас є логіни однеї, ми туди зайдемо, занесемо. І ще один документ треба нам поїхати по адресу, печать поставити і закинуть. І потім ми вже карточки получили на вот это, на питание і на жилье. Но ми ще не знаємо, скільки денег там буде. Я так поняв, пару днів воно це прокачається, коли ми ці всі документи скинемо їм. Ну, а там уже далі. Що нам треба? Разрешение на роботу, ідентифікаційний код ще залишився. Ну і по поводу жилья треба ще буде рішати, але це вже потом. Коротко і ясно, якось так, ну, я не знаю. Я взагалі нічого не знаю, так вам розказую нашу історію. Як ми взагалі нічого не знаємо, вже трохи щось знаємо. В общем. Це вже буде, наверное, це самый тяжелый наш путь, наверное. І, ну, Ані само собою.
Спасибо Ане.
Ані, Денису, ми вже з ними по-любому ще в Німеччині якось зацепилися і поняли, що нам треба далі рухатися. Ну, опять же, ми ж не знаємо, як воно буде тут. Вот, ну, бажання є, но совсем по-другому. Ну, дуже все в порядку тут. Так, нам прямо їдемо по хайвею.
Олеж, улыбайся. Прямо пока. 740. Не блокируй.
Друзі, прийшли в магаз. От, да, от набор ножів різних. Ну, що мене саме більше заінтригувало, це те, що нельзя витягнути його. Так як тут, мабуть, поножовщина трапляється, дивіться. Все, нельзя витягнути. І це любий нож, так, бачите? Ну, у нас такого нема.
Угу.
Тут пожорстче з цим. Тоже класний набор. Такий момент уже якби мене дуже збентежив. Ну, типа, прикольно, наверное. То есть, є вероятність, що хтось може напасти. Жесть.
Так, ні, ну круто. Так, друзі, це мексиканський магазин, супермаркет великий. Ну, ціни доступні, типа все, it's okay, тут нормально. Ну, от зараз просто такі буду показувати самі такі цікаві фішки, які я именно сам бачу. Зараз покажу. В магазині такий прикол ще один. Береш собі отакий номерочок. Вот, потім воно циферблат, і ти дивишся, і тебе, в общем, гукають, і ти забираєш собі, що тобі треба.
А ви брали?
Тобто, прикольно, без кипіша, і типа як є така очередь, грубо говоря, електронна, ну, можна так сказати. Такі ряди, так воно наложено все. Цікаво. Да, прикольно. Наприклад, оце бачите, у них це свічки. Такі ціни. Тобто це от, ну, у них такі всі про Ісуса, про Бога, тобто такі Марія. Ну все, даже. Ну, бачите, обична така свічка, але це типу прикольно виглядає. Такого у нас точно немає. Такий сок в галонах. Все в галонах. Такий теж сок. Тут все так нагружено дуже. Морепродукти. Вон там теж все, бачите, такі в галонах. Так виглядає ціни. Я думаю, без смысла це розказувати, які тут ціни. Ну, типу, виглядає отак воно все в мексиканському магазині. Ну, необычно. Галони ці всі. Такі йогурти. Ну, допустим, скільки тут? Ось пачка 12 штук. Це такі актива. Я так понял, це 8 євро. Ой, <laughs> 2 євро. 8,50 доларів за це. Ну, наприклад, теж всякі, я так поняв, це, не знаю, соуси или салати. Отак воно все виглядає. Даже вишня, желе, що-то. Творожок разный, сметана. Отак я поняв, у них пиво продається. В принципі.
Ну, саме, я так поняв, у них саме популярне пиво це Модело. От це Модело в ящиках продається, воно стоїть, воно це виходить у нас 24 бутилки за 27 доларів. Ну, я не пробував, не знаю. Ну, ось корона, наприклад, корона 24 бутилки, 27 доларів, друзі. Ну, хто знає, хто цей. Ого, боксер рекламує, це теж пиво якесь. А, тут такий, типа, ринг зроблений. Прикольно. Да. Мекси люблять. От, наприклад, боксик під лёд. Почти 10 доларів. Ну, блін. Не знаю. От такі у них 4 долара, типа для гриля. Такі штуки. Шампура, ну, не знаю. На любителя, в общем. Ну, лёд це не секрет, як тут продається. Прийшов собі. Я колись на доставці в Києві працював з цим льдом. Взяв собі і все. 18 кілограм. Чи скільки це? 3,18 кг, що то. А, 7 LB, это типа 7 LP. Ну, почти 3 долара. Ну це недорого. Так курочка гріється у них. Получається, ставлять, уже курка запечена. Світло воно підігріває собі, ти береш завжди свіжу курочку. Ну така, скільки курочка стоїть? Отака курочка, друзі, буде стоїти 9 доларів. Не знаю, нормально чи ні. Ви вже самі порахуєте. Ну, Мексики дуже обожають, дивіться. Статуетка така. Їхні оце ті. Стоїть 24 долара. Копілка така, да? Це ж копілка? Копілка, копілка, скільки? 8 доларів. Ну, я так поняв, тут, ну, це глиняна, це ручна робота. Ну, це не, ну, я не знаю. Ну що там, картошечку запекти таку, да, в такій казанці, то нормально. Отакі у них торти, спайдермени, такі всякі приколясики. Ну, це прикольно виглядає. Ціна такого торта буде, бачите, 30, 34 долара. Такі великі торти. Не знаю, ну, може це круто, може ні. Ну, прикольно. Ну, В принципі, кому. Ну, це тісто, я так поняв. Вже готове. А, такий уголок ось ж мексиканський. Всякі штучки можна, я так поняв, придбати. Я так поняв, така кукла. Чи 3, чи 10. Непонятно. Да. Горішки всякі такі. Ну, це обичні, от. Це що таке? Це кукурузина. Короче. Це я так поняв, це з кукурузи. Вот эти штуки, що відкривають. Кукуруза, поняли? А для чого воно, я не знаю. Якщо хтось знає, може написати в коментарях. Ну, може щось вилажувати, якусь їду, чи що це робить в ньому. Ну це, звісно, таке не зустрінеш у нас. Тут, бачите, навіть таке використовують. А в нас таке викидають або роблять сілос, або що то ще для худоби. Оце прикол. Даже, фу, бля, запах, звісно. Кактус продається. Ну, у них прикольно, такі віса, бачите, так важиться, собі підійшов, поважив. Це що за фігня? Це помідори, мабуть, якісь в таких штуках. Це не такі собі. А кактус 60 центів. Картошечка так цікаво зроблена. Це що таке? Друзі, що це таке? Це щось, чесно. Я навіть не знаю, що це за фігня. Чойотес якийсь. Похоже на грушу, але ніхера це не груша. Оце да. Якісь корні. І воно це ж вверху в них свято, ось туди конфети собирають і малі діти розбивають це все. Ну тут теж куча всяких таких фішок. Тут, наприклад, така от штука цікава. Що тут іще? Ну такі штучки. Дивіться, це взагалі якісь. Що тут іще у нас є? Ну, що необичне? Ну ось о, кактус. Кактус уже в такій штуці. Скільки? 2,50 долара. Оце якась теж штука, корні. Оці. А, оце ж, типа, я не знаю, для суші чи для чого, взагалі без поняття. Чесно, ну, прикольно. Дуже великий вибір. Ну, такий, що в Європі такого немає. Потім, що в них іще дуже славиться? От чилі у них славиться дуже сильно. Ну, бачите, от всякі острі штуки, приправи, всякі різні. Дивіться. Ну, це грецький вроді би горіх. Дивіться, скільки. Ого, подивіться тільки на це. Креветки сушені. Я просто в шокі.
Ну хорошо, сушена, дивіться, оце скільки креветок по 7 доларів за це. Ну це так поняв, кидать, кудись там воно щось буде собі готовиться і по одній чи що. Ну, взагалі непонятно. Люблять дуже остре. Ну що, друзі, а коли настає вечір в Лос-Анджелесі, то після наших справ, які ми там їздили, сьогодні рішали, я заходжу в джакузі і відпочиваємо. Це в знайомих тут, тому нормально. І всім бажаю, да, після тяжкого дня піти в джакузі або в баньку, або в басейн, або на річку поїхати, сполоснутися. І сразу стає добре. Ну все, друзі, я буду відпочивати, а вам хорошого дня.